сто мільйонів гривень на гранти для буковинців. У минулому та на початку цього року за урядовою програмою «єРобота. Власна справа» мікрогранти отримали майже чотириста учасників. Окрім того, десять осіб скористалися програмою «Гранти для ветеранів та їх сімей». Детальніше про результати далі у сюжеті.
Вагома фінансова підтримка для розвитку вже наявного бізнесу, а також для старту нової підприємницької діяльності. З дві тисячі двадцять другого року в Україні діє урядова програма «єРобота. Власна справа», яку запровадили, аби підтримати українців в умовах повномасштабного вторгнення російських військ. Адже внаслідок воєнних дій малий та середній бізнес сильно постраждав. Чимало підприємців опинилися у скрутному становищі, а розпочинати власну справу багато громадян побоювалися. Тому представники бізнесу отримали чудову можливість у вигляді мікрогрантів на свою діяльність, основною умовою яких є створення нових робочих місць. У дві тисячі двадцять третьому році та на початку дві тисячі двадцять четвертого на Буковині такою програмою скористалися триста дев'яносто сім учасників.
Найбільша кількість грантів отримана у нас в оптовій та роздрібній торгівлі, це десь приблизно сорок відсотків, та ремонт автомобілів. Оце от саме така велика частина тих грантів, які, такі галузі, в яких саме наші грантоотримувачі зацікавлені в отриманні грантів. Наступне йде тимчасове розміщення або організація харчування, це наші кав'ярні, це наші пекарні і таке інше. Таких у нас п'ятдесят п'ять грантів, це я все кажу за двадцять третій рік, і це у нас складає п'ятнадцять відсотків. І сорок три гранти маємо в переробній промисловості, це дванадцять відсотків.
Цьогоріч за програмою «Власна справа» вже є сорок одне позитивне рішення. З них семеро осіб розпочинатимуть бізнес з нуля.
Центр внутрішньої медицини, гастроентерології та гепатології, студія масажу, міні-пекарні, кав'ярні, це, от, це теж у нас дуже такий популярний напрям, магазин з продажу квітів, точка торгівлі з виготовленням продуктів швидкого харчування, фастфуд. Ну і проєктування, встановлення, підключення сонячних станцій.
Значна кількість розглянутих бізнес-ідей стосується розширення вже наявної підприємницької діяльності.
Дуже багато, до речі, таких відомих торговельних марок скористалися таким, які виготовляються, сама навіть не знала, що цей одяг виготовляється в Чернівцях. Вони беруть, підсилюють свій бізнес, беруть певні грантові кошти, вкладають, розширюють, беруть ще, беруть ще людей собі працювати. Це і вирощують, реалізують посадковий матеріал декоративних і плодових культур, облаштовують станції технічного обслуговування і ремонт автомобілів, здійснюють виробництво корпусних меблів, запускають цехи з переробки, цех з переробки зернових культур.
Створена одна фотостудія.
Окрім того, минулоріч ветерани та члени їх сімей також отримали можливість скористатися грантовою програмою для того, аби демобілізовані воїни могли знайти себе у суспільстві, розпочавши або продовживши існуючу підприємницьку діяльність. Протягом дві тисячі двадцять третього року та початку дві тисячі двадцять четвертого на Буковині ветеранськими грантами скористалися десять осіб.
Для учасника бойових дій, але або особи з інвалідністю внаслідок війни, ще є у нас така категорія, зареєстрованих як фізична особа-підприємець, у разі зобов'язання створити, якщо одне робоче місце, до двохсот п'ятдесяти тисяч, два робочих місця від двохсот п'ятдесяти тисяч до п'ятисот тисяч гривень і чотири робочих місця від п'ятисот тисяч до одного мільйона.
Для того, аби взяти участь в урядових програмах, необхідно передусім скласти бізнес-план та подати заявку.
Подається така заявка виключно через Дію. Там є обмеження часу певне, тому треба підготуватися до моменту подання такої заявки. Після того, як Дія прийняла заявку на отримання гранту, вони скидають такі заявки в Державний ощадний банк. І вже ми буквально через декілька днів, от ми бачимо, що до тижня, буквально декілька днів, і інформацію щодо банк робить скоринг, і якщо сума балів вона є більше як дев'яносто вісім, тобто оцінка, яка нам вже надходить більше як дев'яносто вісім, ми розпочинаємо розгляд такого бізнес-плану.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Я розумію.